Звуки смаку, мої бажання, ласощі парадня, свято в серці, кремовий вихід, дитинство манить, морозиво, що всі підкоряється.
восьмого червня в парку Тараса Шевченка відбувся ЧЕСНИЙ ПЛОМБІР ФЕСТ, на якому було встановлено новий рекорд України з одночасної дегустації морозива.
Чесний пломбір, дарунок літа, на смак та аромат, чарівність додає, і льодяник мов мить щастя в долонях, усмішка в серці, солодке задоволення. Чесний пломбір, дарунок літа, на смак та аромат, чарівність додає, і льодяник мов мить щастя в долонях, усмішка в серці, солодке задоволення. Розплавляється на губах і в руках, ніжна прохолода в літні дні кришить. Аромат ванілі, смак без меж, чесний пломбір, де кожен шматок мить. Розплавляється на губах і в руках, ніжна прохолода в літні дні кришить. Аромат ванілі, смак без меж, чесний пломбір, де кожен шматок мить. Чесний пломбір, дарунок літа, на смак та аромат, чарівність додає, і льодяник мов мить щастя в долонях, усмішка в серці, солодке задоволення.
І за годину сорок хвилин нами було продегустовано тисяча сімсот п'ятдесят п'ять порцій прекрасного морозива від торгової марки ВАМ.
Вечір, коли зорі сяють, на вечері
Чесний пломбір. Чесна дегустація, чесний рекорд. З новим рекордом України торгову марку ВАМ і морозиво "Чесний пломбір".
Смак та аромат, чарівність додає, і льодяник мов мить щастя в долонях, усмішка в серці, солодке задоволення.